Побачивши таку презентацію млинців, неодмінно захотіла приготувати щось подібне. Надихнув мене Акім Буяда, переможець «Найкраща галета Парижу двадцять двадцять три». Подає він подібні млинці в своїй кондитерській, яка знаходиться у Франції, називається Буланжері Мезон Маркіз. Своїм баченням їх приготування поділюсь сьогодні з вами. Розпочинаємо. Нам потрібні молоко, вершки, борошно, вершкове масло, цукор, жовтки та білки окремо відділені та трішечки ароматизатора. Цей рецепт млинцевого тіста належить відомому шеф-кухарю Полю Бокюзу. Починаємо з того, що ми в миску відправили борошно і до нього додаємо по одному жовтки. Жовтки розмішуємо, все борошно одразу не вмішуємо, щоб нам не ускладнити роботу і воно гарно розмішалося. Вмішуємо лише ту частину борошна, яка набирається на жовток. Далі, додаючи рідкі інгредієнти, ми поступово введемо все борошно в суміш. Додаємо останній жовточок, ще трішки підмішуємо, далі виливаємо вершки і знову підмішуємо. Якщо утворюється важка грудка, яку не можна розбити, її потім можна буде розбити за допомогою блендера вже коли додамо молоко. Поступово додаємо молоко, намагаємося нашу суміш перетворити в таку густу однорідну масу. Працюємо вінчиком, часу це забирає не дуже багато, головне не поспішати. Коли вже бачимо, що наша маса стала однорідна, грудочки в нас розійшлись, виливаємо решту молока, і наша основа для тіста вже майже готова. На завершення першого етапу приготування ми досипаємо цукор, розмішуємо трішки та додаємо розтоплене вершкове масло. Воно може бути не повністю розтоплене, ось таке м'яке. І зверніть увагу, чим тепліше молоко, тим краще вмішається в подальшому масло. Тому підігрівайте молочко доволі добре. Розмішуємо усю нашу суміш, можна на цьому етапі пробити блендером, додаємо ароматизатор, може бути ванільний цукор, ваніль. В оригінальному рецепті додається ще трішечки мигдалевого ароматизатору, проте він мені занадто сильний. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на дві години за кімнатної температури. Після того, як наше тісто постояло, виливаємо білок і гарненько промішуємо. Консистенція робиться трішки тягучіша, трішки густіша, проте тісто залишається доволі рідким. Все, наше тісто готове для того, щоб ми його смажили.
Смажимо звичним для нас способом, беремо невелику кількість тіста, виливаємо на сковорідку, розподіляємо тонким шаром, приблизно півтори хвилинки смажимо з однієї сторони. Далі перевертаємо, коли бачимо, що вже наш млинець весь схопився, на іншу сторону буквально декілька секунд, підсушуємо, викладаємо на тарілочку і наші млинці готові. А зараз беремо молоко, борошно, цукор, вершкове масло, яйця, рослинну олію, трішки цедри та сіль і приготуємо млинці за рецептом Стефана Глясьє. Відправляємо в миску борошно, додаємо до нього цукор, трішки солі, все це перемішуємо і будемо вводити яйця. Перемішуємо для того, щоб у нас цукор з борошном об'єдналися. Яйця додаємо так само по одному і почергово вводячи їх в борошняно-цукрову суміш. Знову ж таки, намагатися одразу вмішати все борошно не потрібно, бо в нас утвориться дуже сухий згусток, тому ми трішечки підмішуємо, бачимо, що наше яйце набрало вже борошно, додаємо наступне. На цьому етапі може бути таке, що ви вмішаєте вже всі яйця. Ось, наприклад, таким чином тісто стає тягучим, можна додавати решту інгредієнтів. Ми розтопили вершкове масло, додаємо рослинну олію, в мене соняшникова, трішечки цедри і розмішуємо цю всю суміш для того, щоб можна було вводити молоко. Вводимо жир повністю, щоб він гарно вмішався, і далі потроху вливаємо молоко. Молоко також має бути тепле, щоб, вводячи наше молоко в суміш, масло не зробилося грудочками, щоб воно було напіврозтанувши. І ось таким чином, буквально за декілька рухів, ми маємо однорідну суміш, доливаємо решту молока, знову розмішуємо до однорідної консистенції і вже маємо готове тісто, з яким можна працювати. Французькі шефи радять відкласти на годину другу, а то й на ніч. Ми готували його одразу. Смажимо млинці звичним способом, проте хочу сказати, що дуже важливо, на якій плиті і сковороді відбувається смаження млинців. У мене тут індукційна плита, як ви зараз побачите, нагрівається центр. І поки мої краї стають такі, щоб я могла перевернути млинець, центр просмажується дуже добре.
На плиті газовій, на цій самій сковорідці ситуація інакша. Перші схоплюються краї, і вони такі трішечки сухіші, хрусткіші. Потім просмажується серединка так, що її можна вже перевертати. Тому зважайте, якщо краєчки сухі, ми залишаємо просто млинці, накриваємо на трішки плівкою, вони відійдуть, з ними можна працювати. Млинці на другий день, ті, які постояли, перевертаються трішки важче і більше закарамелізовані. А зараз беремо молоко, борошно, вершкове масло, яйця, цукор, трішки какао, сіль та червоний барвник. Це рецепт ще одного кондитера відомого П'єра Ерме. Для того, щоб приготувати млинці за його рецептом, нам потрібно яйця збити з цукром до м'якої однорідної консистенції. Цукор має розчинитися. Яйця, як зазвичай у нас кімнатної температури, вінчиком промішуємо до розчинення цукру. З приводу какао та барвника, це вже моя варіація, мені просто дуже захотілося приготувати цікаву подачу. За основу я взяла ці млинці, тому, вибачайте, трішечки додаємо, ми беремо базу і з нею намагаємося працювати. Зараз досипаємо борошно, замішуємо густе тісто. Такі способи, коли ми додаємо частину рідини, частину густих інгредієнтів, щоб в нас утворилося густе тісто, дає змогу ось досягти такої консистенції, однорідної, не використовуючи міксер, буквально за декілька рухів вінчиком. А далі за декілька прийомів вводимо молоко. Додали трішки рідини, перемішали, консистенція в нас стає рідша, і тому далі все легше і легше вводити рідину і досягати тієї консистенції, яка нам потрібна. Виливаємо в тісто решту молока і знову перемішуємо. Наше тісто майже готове, ми додаємо трошки солі, досягаємо однорідності тіста і будемо вливати вершкове масло. Вершкове масло ми розтопили, це для того, щоб наші млинці мали гарний аромат та гарно смажилися. Все, основа для тіста готова, проте, як я сказала, ми трошечки його урізноманітнюємо. Додали трошки червоного барвника в одну ємність, в другу насипали какао. Туди і туди зараз додамо потрошки тіста.
Для чого це робити? Для того, щоб гарно вмішати наш барвник з какао. Барвник, зрозуміло, вмішається легше, бо він в мене гелевий, він м'який, якщо сухий, то потрібно буде трішки довше помісити. Какао дуже високодисперсне, тобто дуже дрібне, його важко вмішувати в рідину, особливо в холодну рідину, тому нам її потрібно лише невелика кількість, щоб утворилась ось така кашеподібна консистенція. Коли маємо ось такі забарвлені основи, можна вже до них сміливо доливати ту кількість тіста, яка нам потрібна. Я розділила тісто візуально на три частини. І зараз замісимо три тіста. Випечемо млинці, чи посмажимо, вірніше, білі, шоколадні та червоні, для того, щоб потім цікаво їх сервірувати і гарно подавати. Млинці смажу на невисокому вогні, тісто, як бачите, доволі рідке, просмажується швидко. Як тільки бачу, що краї дозволяють його перевертати, буквально на декілька секунд перевертаю на іншу сторону. Дивіться, в цьому випадку один край у нас підсмажений, ми його будемо загортати всередину, а ось цей, що залишається зверху, ми його лише на декілька секунд кидаємо на сковорідку, щоб забрати ось цю липкість, блиск, і далі він в нас дуже гарно виглядав вже під час презентації. Те саме робимо і з шоколадними млинцями. Коли млинці посмажені, можна приступати для того, щоб їх сервірувати. З цієї порції виходить приблизно двадцять млинців. А зараз візьмемо апельсин, цукор, ром та приготуємо креп-сюзет. Креп-сюзет – це класична французька подача млинців, яка полягає в тому, що млинці або крепи проварюються в апельсиновому соку з цедрою та цукром. А потім розкажу, що потім. Для того, щоб приготувати чотири млинці, нам потрібно половинка апельсина, його цедра та сік. Трішки цукру відправляємо в сковорідку, ставимо на вогонь, випаровуємо рідину до того стану, коли ми побачимо, що наші бульбашки стають важко лопатися, і консистенція ось цієї рідини стає дещо густішою. Вона не карамельна, але стає доволі густішою. Ми викладаємо в цю суміш млинці і просмажуємо по декілька хвилин з кожної сторони.
Млинці нічим не змащені. Для приготування крепів підійде будь-який рецепт сьогодні озвучених або ваш улюблений, тобто якихось особливих не потрібно млинців, головне, щоб вони були тоненькі і добре просочувалися рідиною. Ось так перевертаємо наші млинці, після чого на них виливаємо ром та підпалюємо. Коли наше фаєр-шоу закінчилося, ми можемо викладати їх на сервірувальну тарілку, подавати і смакувати. Млинці виходять справді ароматні, вони насичені апельсиновою цедрою та соком, ароматизовані ромом. За алкоголь не бійтесь, він увесь випарувався, коли горів. Але подача гарна, млинці виходять смачні та ніжні. Скуштуйте обов'язково. А зараз готуємо подачу млинців, які я показувала на початку відео. Розпочинаємо ми з ягідних. Ми взяли малину, воду, цукор, крохмаль та желатин. Частину цукру відсипаємо в малину, до решти цукру досипаємо крохмаль, желатин пересипаємо в воду, щоб він в нас набухав. Це дасть змогу в подальшому легше його ввести в нашу ягідну суміш і краще розчинитися. Перемішуємо крохмаль з цукром для того, щоб знову ж таки, коли ми вводимо в теплу суміш, в нас не утворювалися грудочки. Трішки підмішаю желатин і будемо готувати конфі. Відправляємо малину з цукром в ковшик. Малина може бути як заморожена, так і свіжа. Прогріваємо приблизно до температури тридцять-сорок градусів, всипаємо наш цукор з крохмалем, мішаємо, варимо, доводимо до кипіння і кип'ятимо ще хвилину після того, як наша суміш закипіла. Нам потрібно позбутися крохмалевого смаку. Ось так виглядає суміш, коли вона закипіла. Ми вимикаємо плиту, досипаємо наш желатин, розмішуємо, можемо відкладати в сторону, перелити в холодну мисочку, щоб воно швидше вистигало. Для подачі беремо вершки, маскарпоне, цукрову пудру, наші бісквіти, конфі, яке ми приготували, каву, цукор та какао-порошок. Сьогодні приготуємо три види млинців, одні звичайні, одні ягідні та тірамісу. Скрізь за основу буде Бісквіт молочний та крем з маскарпоне. Для того, щоб приготувати крем, ми вершки, маскарпоне та цукрову пудру збиваємо міксером до м'якої такої консистенції. Збивати цю суміш дуже густо не потрібно, оскільки вона потім розшаровується. Для того, щоб зробити просочення на тірамісу, ми взяли каву, додали трішки цукру, зробили солодку таку каву, і буде нам просочення для бісквіта на тірамісу. Я готую собі допомогу для згортання цих млинців, для того, щоб їх зав'язувати, роблю ось такий джгутик з фольги, перекладаю на сервірувальну дошку млинець, всередину відсаджую трішки крему, просочую свій бісквіт кавою і викладаю. Тобто ми збираємо зараз всередині маленький тортик тірамісу. Відсаджую крем, трішки зараз потрібно цей крем посипати какао і буду формувати. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ми печемо на млинцевому диску величезному, ми можемо зробити і два, і три шари бісквіту, тобто зібрати там повноцінний торт. Для того, щоб зручніше було зав'язувати, я ось джгутком з фольги собі підформовую, далі вирізаю з частинки млинця ось таку смужечку і зараз за допомогою неї просто підфіксую, зав'яжу і сформую ось такий млинець. Власне, в цій кондитерській, в якій я побачила варіацію подачі цих млинців, там їх випікають великі, там вони складаються з двох бісквітів, з декількох видів крему, зав'язуються звичайною стрічкою, навіть не млинцевою. Проте, ну, знову ж таки повторюсь, це моя інтерпретація, це моя подача, я надихнулася ідеєю, мені здалося вона дуже гарною, дуже привабливою, хоча трошечки скептично до цього відносилися, оскільки це нагадують, ви ті пам'ятаєте, мішечки такі цибулькою зв'язані. Проте, повірте мені, вони дуже смачні. Спробуйте. По-перше, ви здивуєте своїх гостей. Дуже багато часу додаткового якогось вони не потребують, просто майте на увазі, що якщо будете черговий раз пекти бісквіти, залиште собі якийсь один корж, нехай у вас буде в морозилці, гарно його замотайте плівкою на ось такі випадки. Зараз я взяла трішки водички, трішки конфі, щоб зробити собі просочення вже на ягідний наш міні-тортик млинці. Я навіть не знаю, як його назвати.
Просочуємо бісквіт, зверху викладаємо крем, так як в попередньому варіанті, і доповнюємо його трішечки нашим конфі. Повторюємо далі всі процеси, збираємо докупки, фіксуємо фольгою, замотуємо стрічечкою. Якщо ви працюєте вдома з кимось, хтось може вам потримати, це буде трішки швидше. Мені з фольгою доволі зручно. Третій варіант млинців – це, власне, звичайний молочний смак. Без будь-яких доданків ми бісквіт просочили в молоці, в яке додаємо або трішки згущеного молока для того, щоб підсолодити, або трішки цукру, відсаджуємо крем і все, більше нічого. Це для тих, хто не любить ніяких ягід, ніяких смаків. Повірте мені, це також надзвичайно смачно. Ось так вони виглядають, ще раз показую. Презентабельно, незвично, ніхто не очікує побачити всередині міні-тортик, а тим більше, що він доволі ніжний, гарно смакує. Поле для фантазії неймовірно широке, ви можете зробити будь-який смак. Тому чекаю ваших відгуків, чекаю, що би ви додали, яку родзинку додали до цих млинців. Бажаю мирного неба, добробуту в сім'ї. Не забувайте ставити вподобайки і до нових зустрічей!